Мої вітання. Починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу придбали зарядну станцію, загальна вартість сто тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Велика шана, низький уклін кожному, хто донатить. Так, тепер нагадую, що у нас триває з вами розіграш, там бомбезні подаруночки, ви можете від себе напряму відправити до окупантів, до наших ворогів подарунок. Прям такий запальний і вибуховий. Хто не розуміє, про що я, ось картинка, що ви можете відправити. І посилання буде під відео на силочку з умовами розіграшу. Так що робіть приємне і собі, і неприємне нашому ворогу. Ще й допомагайте нашій армії. А тепер попрацюємо. Штати не вражені планом перемоги України, розповіли джерела дабл ю сі джей. Адміністрація президента Байдена вбачає брак комплексної стратегії перемоги у війні в плані України. Значить, слухайте, ми з вами нещодавно бачили, що у Штатів свій власний план, і вони срати хотіли з високої башти на всі інші якісь там, знаєте, пісюльки. Так що дивимось наступне. Штати не сприйняли план перемоги Зеленського. Чому? Що там не так? Що не сподобалось? А, не сподобалось те, що згідно а, цього плану дійсно може бути припинення вогню і а, війни. Але це не сильно вигідно Штатам. От така історія. Ай, економічне бронювання забезпечить зе ес у військовими, бо чоловіки вийдуть з тіні. Нардеп Мовчан. Економічне, чи, чи буде так, як, як написано, економічне бронювання. Давайте поглянемо за нього, коли буде в силі. Чи буде взагалі економічне бронювання. Ой, не домовляться вони. Ой, все ж ніяк не домовляться. Скільки хто буде платити, а як можна, щоб, щоб не платити, а як можна, щоб одразу до їх офшорів це все надходило. Ну, давайте так, коли вони ще не домовилися за економічне бронювання, про що ми можемо говорити, який вихід із тіні?
Ядерний терор триває. Вночі шахед знову пролетів на критично низькій висоті неподалік майданчика Рівненської АЕС, повідомили в Енергоатомі. Так, спеціально пускають свої шахеди на такій критично низькій висоті. Це що? Це щоб налякати, чи вони вже так ціляться і не можуть попасти? Що це з їх сторони? Це розвідка, це такі, знаєте, прицілення. А вони шукають, вони шукають якусь точку. І, на жаль, вони її скоро знайдуть. Нехай таке не збувається. сто гривень донат. Дякую, молодці. А, так, значить, якщо ми а, втратимо Вугледар, Донецьку область, це питання декількох, декількох днів або декількох тижнів. А втримати його практично нереально. Е, значить, заявив так Микула, Deep State. Власник, співвласник Deep State. Значить, що ми дивимось? Ми дивимось долю Вугледару, чи дійсно він буде окупований. Доля Вугледару. Ну, карти завжди показують, що вся територія України – це Україна, Вугледар – це Україна, миру там не буде, безпеки там не буде, захисту там не буде, але Вугледар – це Україна. Тут-тут-тут. Бундестаг схвалив збільшення фінансування військової допомоги Україні на чотириста мільйонів євро. Питання традиційні. Чи нададуть нам в повному обсязі заявлену суму? Так. І чи піде вона доцільно на нашу перемогу, чи буде все це витрачено до копієчки?
Боже, що робиться? Відсотків вісімдесят-дев'яносто так. Тьфу-тьфу-тьфу. Добре. Зеленський серйозно розглядає можливість проведення президентських виборів у наступному році, щоб зміцнити свою владу та задовольнити прохання партнерів. Вибори наступного року. Вибори у нас наступного року. Як це буде, чи буде взагалі? Немає на то ні ресурсів, ні сили, ні якогось там стопроцентного обранця, про якого люди там будуть за. Такого нема. Зміна влади. Якась заміна влади, да, когось із влади. Таке може бути. Але щоб всі пішли на вибори, ну, Таро ще такого не показує. Далі. Ен Ка Р К П готує підвищення максимальних цін на електроенергію з першого листопада. Супер. Регулятор пропонує, регулятор, чуєте, встановити такі граничні ціни на ринку на добу наперед та внутрішньодобовому ринку з нуля до сьомої п'ять шістсот гривень, з сьомої до п'ятнадцятої та з двадцять третьої до двадцять четвертої шість дев'ятсот. А що там з прожитковим мінімумом? Пам'ятаєте цю цифру? Там дві триста, да? Значить так, збільш підвищення цін на електроенергію. Навіть не останнє. Да, щоб вони вдавилися, я абсолютно підтримаю. Кремль готовий передати хуситам протикорабельні ракети у відповідь на дозвіл ударів західною зброєю вглиб Рашки. Ну, вони вже не знають, як, як, знаєте, проманіпулювати, як позагрожувати.
Та нема в них що, що передавати. Немає в них що передавати. Максимум, що вони можуть е, передати, це якісь е, окремі запчастини, і то не через себе, а через е, якусь е, країну велику. Мабуть, що Китай. Перед смертю ніяк не надишаться тварюки. Дякую.